Ну а далі будемо обговорювати найактуальніші події, адже вже з нами на відеозв'язку є Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді. Пане Данило, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, студія.
Тож, перше, з чого розпочнемо, це із відповіді президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена щодо передачі Україні винищувачів F-16 Fighting Falcon. Політик зазначив про те, що США не передаватимуть Україні ці винищувачі. Знову ж таки, зробив він це в доволі таким коротким чином, вийшовши з гелікоптера. Його запитали про те, чи будуть Сполучені Штати Америки передавати Україні ці винищувачі, на що він коротко відповів, що ні. Знову ж таки, ми вже бачили певну риторику щодо отримання F-16 з боку українських представників, так, і там речник повітряних сил Збройних сил України про це зазначав, і там ряд певних політиків також говорили про ймовірність того, що це може відбутися, так? Але знову ж таки, коли прозвучало пряме запитання до Джо Байдена, він відповів ні. В першу чергу, чи можемо ми списувати це на те, що там був певний шум від гвинтокрила, і Джо Байден просто не розчув сам зміст питання? І друге, з якими темпами міжнародні партнери, на вашу думку, будуть передавати нам ці винищувачі, чи побачимо ми їх вже фактично навесні цього року в Україні?
Не варто розцінювати його відповідь негативно як сигнал до того, що Україна взагалі не отримує винищувачів. Цьому є ряд причин. Перше, ми всі спостерігаємо абсолютно спонтанне загострення ситуації з Іраном. Тобто Америка почала активно через Ізраїль впливати на зовнішню політику фактично Ірану шляхом знищення баз виробництва дронів, ракет, іншого військового обладнання, яке в тому числі грало проти України у війні. Таким чином, Джо Байден завжди аналізує ситуацію для внутрішнього споживача, оскільки для американського населення Іран є набагато більш зрозумілішою загрозою, ніж Росія наразі. Тобто, коли стає питання підтримувати повалення іранського режиму чинного чи підтримувати війну в Україні, зрозуміло, що за підтримку України йому потрібно більше боротися, ніж за лозунги проти Ірану. Тому наразі треба розуміти, що бенефіціаром воєнних дій проти Ірану все одно буде Україна, тому що це буде зменшення кількості якісної зброї, яку Росії так бракує. Але для внутрішнього споживача це буде подаватися саме як боротьба з тероризмом на території Ірану. Тому в першу чергу вони будуть акцентувати увагу, в тому числі в наданні військової допомоги, саме на проведення таких військових операцій. По-друге, всіми давно озвучена теза, що передати Україні винищувачі не так просто, тому що ситуація полягає в підготовці інфраструктури, у підготовці додаткових засобів, які будуть обслуговувати ці літаки, у підготовці екіпажу.
Тому що всі танкісти навіть зараз кажуть при тому, що танками трошки легше оперувати, ніж літаками. Те, що пересісти з там Т-72 на Абрамс, це все одно, як з радянської машини пересісти в сучасну іномарку. Тобто все кардинально інше. Тому на самі скромні підрахунки для підготовки пілота там рахували від 6 місяців потрібно. Це чисто зліт, посадка, якісь там маніпуляції в повітрі, але зрозуміло, що це не та підготовка, яка дозволяє вести високоякісний повітряний бій. На це йдуть роки. Тому говорити про те, що нам потрібні ці винищувачі вже завтра, ми не можемо, тому що ми просто не зможемо їх використати. А пілотів своїх безпосередньо американці чи війська НАТО не нададуть, тому що вони поки що таким безпосереднім чином не втручаються в воєнні дії. Тому не варто це, підсумовуючи, не варто це розцінювати як негатив, але варто розуміти, що всі лозунги, які йдуть на внутрішнього споживача Сполучених Штатів, мають бути збалансовані. Джо Байден також має дбати про свою внутрішню казну, політику. Він також має пояснювати своїм виборцям, чому їхні кошти йдуть не всередині Америки, а йдуть назовні.
Ну і крім того, що президент Джо Байден відповів ні, ні також і озвучили представники країн Південної Америки, тому що, відповідно, днями канцлер Німеччини Олаф Шольц відвідував різні країни, йому не вдалося заручитись підтримкою Чилі та Аргентини в питанні допомоги Україні, що засвідчує, відповідно, розбіжності між країнами Заходу та союзними державами з нижчим рівнем доходу. Під час перших двох етапів своєї поїздки до Південної Америки Шольц намагався підкреслити єдність, зазначивши, що всі три країни, які він відвідує, тобто Аргентина, Чилі та Бразилія, вони засудили вторгнення Росії на Генеральній асамблеї ООН минулого року. Однак наслідки війни та санкції Заходу щодо Росії, зокрема різке зростання цін на продовольство та енергоносії, особливо сильно вдарили по регіону, викликаючи сумніви щодо політики Європи. Знову ж таки, з урахуванням того, що ми бачимо, що там Чилі, Бразилія, Аргентина, вони відмовили у військовій допомозі України та на прохання Олафа Шольца. Чи можемо ми казати перше про те, що і Європа, і Сполучені Штати Америки фактично програли на цьому континенті інформаційну політику? І якщо говорити вже в контексті цього, то чим ці країни, зокрема, зможе втримувати Російська Федерація, бо вони залишалися на боці РФ?
Давайте говорити відверто. Чесно кажучи, взагалі не виглядало, що цей візит Шольца був спрямований саме на додаткову підтримку для України. Якби країни Латинської Америки мали якийсь вирішальний арсенал, якого Україна дуже потребувала, про це б давно велися перемовини. Наразі виглядає, наче Шольц скористався з першого боку питанням інформаційного популізму, тобто його всередині Німеччини він наразі отримує багато негативу через неналежну підтримку країни, зокрема через блокування поставки леопардів. Таким чином він використав чудовий інформаційний привід, коли він поїхав до Латинської Америки, начебто під приводом допомоги Україні. По факту виглядає це так, начебто він розбудовує нові сировинні маршрути для Німеччини. Не варто забувати, що та сама Бразилія виробляє близько 3 мільйонів барелів на добу і є потужним експортером сирої нафти і газу. Тому, можливо, просто Німеччина розглядає, німецьке політичне керівництво розглядає нові якісь контракти, маршрути, в тому числі шляхом інвестування в нові видобувничі і переробні заводи, підприємства на території країн Латинської Америки. Ну і, звичайно, заодно він просто підняв питання України, тому що воно зараз в інформаційному полі скрізь, і, скажімо, що трошки попіарився на цьому питанні. Додатково Бразилія, крім нафти, також експортує агрохімікати, агродобрива, з якими теж є зараз проблеми через блокаду Росії, через санкції. Ми пам'ятаємо, що Гутерреш неодноразово піднімав питання, що на прохання Путіна, що для роботи зернового коридору України потрібно повністю розблокувати експорт добрив з території Росії. Таким чином, знову ж таки, Німеччина може відкривати нові логістичні маршрути і фактично просто торгувати сировиною, виробленою в Латинській Америці, через свої підприємства, знову ж таки заробляючи на цьому кошти. Тому, знову таки, жодного великого негативу від відмови Бразилії, Аргентини в прямій допомозі України немає, тому що, в принципі, і збройних сил якихось надпотужних в них теж немає. При населенні більше 200 мільйонів, тобто більше, ніж населення Російської Федерації, Бразилія має постійно діючу армію менше, ніж в Україні була до початку війни, там щось в районі 200 тисяч осіб. Тому це не якийсь надпотужний військовий альянс, який міг би кардинально вплинути на ситуацію на полі бою в Україні.
Знову ж таки, якщо порівнювати так, то Україна зараз доволі тісно співпрацює з міжнародними партнерами, саме з країнами Європи, так само Сполученими Штатами Америки. Зараз ми бачимо про те, що, ну, знову ж таки, за вашими словами, там Олаф Шольц налагоджує певні там свої, скажімо так, переслідує певні свої інтереси, певні свої контракти там зав'язує щодо постачання сировини і тому подібне. І це вже означатиме якусь певну більш тісну співпрацю між, зокрема, тією самою Німеччиною і країнами Південної Америки. Чи зможемо ми, зокрема, тим самим чином скориставшись, що ми співпрацюємо активно із Німеччиною, так, і вони є так само нашими партнерами, чи зможемо ми за допомогою Німеччини, зокрема, налагоджувати наші міжнародні відносини з країнами Південної Америки?
Тут питання постачання агропродукції. Наші агровиробники і так в тій частині, яка потребує Південна Америка, експортують. З іншого боку, у нас навпаки є конкуруючі культури, наприклад, та сама кукуруза, де ми змагаємося за ринок, куди ми будемо експортувати цю продукцію. Тому в довгому ланцюжку постачання, наприклад, завезення бразильської нафти сирої, переробка на території Європейського Союзу і, можливо, постачання в Україні, звичайно, для України буде будь-яке вигідне розширення насичення викопними ресурсами території Європейського Союзу. Тобто, незалежно від того, де, крім Росії, країни-члени Європейського Союзу будуть брати там сиру нафту, газ чи інші ресурси, в принципі, для нас це буде позитивом в плані збільшення кількості продукції на ринку і, відповідно, зменшення цін. В цілому, я думаю, що наш бізнес самостійно і наразі налагоджує будь-які можливі там колаборації, співпраці, можливо, якісь інвестиції з боку інших держав в якісь проекти на території України. Знову ж таки, відновлювана енергія, інші. Є доволі багато інвесторів із країн Південної Америки, Сполучених Штатів, Європейського Союзу. Тому тут питання не буде вирішено там візитом одним чи другим Олафа Шольца, воно просто буде поєднуватися за рахунок системних змін взагалі ринку. Через те, що ми побачили, що Росія не є незамінним гравцем, як вони це розраховували, підтвердженням цього було чергове падіння ціни на газ, там менше 600 євро в Європейському Союзі. І всі зараз розуміють і просто перерозподіляють ринок, в тому числі сировинний, від якого будуть залежати і ціни на агропродукцію, тому що кожному агровиробнику потрібна солярка, потрібно ГСМ і інші. Тому ми просто спостерігаємо, як змінюється ринок.
Ні для кого не секрет, що насправді чимала українська діаспора в країнах Південної Америки. Знову ж таки, на вашу думку, чому Україна там, починаючи от фактично з 2014 року, не проводила в тих країнах певну інформаційну кампанію стосовно того, що ми є стороною, яку агресують, в якої намагаються відібрати території, яку постійно атакують, знову ж таки, з боку Російської Федерації, аби вже не зараз там намагатись, можливо, потенційно налагоджувати певні контакти, певні зв'язки, а відповідно починати ще тоді, аби зараз вже отримувати якусь більшу підтримку від цих країн.
Розумієте, все одно все зав'язується на економіці. Тобто та сама Аргентина, експортуючи кукурудзу до Китаю, буде в першу чергу прислухатися, наприклад, до позиції Китаю в тих чи інших питаннях, тому що це ринок для неї. Якщо вона втратить цей ринок, вона, відповідно, не зможе годувати своїх власних громадян. Тому будь-яка інформаційна політика, вона має поєднуватися разом з якимись економічними інструментами. Від того, що наша діаспора додатково проводила б роз'яснення, та в якійсь би частині змінилось, наприклад, там 5-10 тисяч громадян Аргентини додатково підтримували б Україну, надали б якісь персональні там грошові кошти або місце для проживання. Але, вибачте, нашим українським біженцям теж добратися до Аргентини чи до Бразилії, мені здається, не дуже легко. Всі в першу чергу їдуть до Європейського Союзу, а надалі це дуже дороговартісні квитки. Тому говорити про те, що це було б якась, знову ж таки, вирішальна роль допомозі тимчасовій нашим біженцям там, чи переселенцям, теж не можна говорити.
Крім того, давайте поспілкуємося і про заяви міністрів оборони таких країн, як Австрія і Угорщина. Зокрема, Клаудія Таннер та Крістоф Салай-Бобровницький заявили, що їхні країни продовжують дотримуватись політики відмови у військовій допомозі Україні. Австрія та Угорщина відмовились і відмовляються допомагати Україні вижити, нібито для того, щоб запобігти подальшій ескалації, але лишаються на стороні миру і продовжуватимуть надавати гуманітарну допомогу біженцям. Знову ж таки, якщо ми будемо там розбирати історію з Угорщиною, то ми неодноразово бачили, як країни Європейського Союзу певним чином впливали на цю державу, і вона там фактично змінювала рішення щодо і фінансової підтримки нашої держави, і ряду інших. Якщо говорити про Австрію, так, ми зараз бачимо про те, що вони відповідно доєднуються до Угорщини, що вони також займають ту політику, що безпосередньо вони не будуть надавати Україні військової допомоги. Знову ж таки, якою, на вашу думку, буде реакція Європейського Союзу і чи слід взагалі брати до уваги такі заяви з боку Австрії саме в плані військового потенціалу цієї країни? Тому що чи багато вони, до прикладу, на вашу думку, могли б нам надати військового озброєння в разі потреби?
Звичайно, потрібно брати до уваги, тому що ми наразі будемо контактувати з усіма країнами-членами Європейського Союзу не тільки в частині військової допомоги, а й в частині майбутнього голосування за членство України в Європейському Союзі. Тому наразі позиція по військовій допомозі – це є такий своєрідний індикатор, як ці країни будуть голосувати за членство України в Європейському Союзі. Тобто, якщо вони зараз починають висувати додаткові вимоги, наприкінці року міністр закордонних справ Австрії, по-моєму, приїжджав до Києва, і вони обговорювали, що вони вражені там шляхом України на шляху євроінтеграції, але вони будуть підтримувати у разі глибокого впровадження реформ, які вимагає Європейський Союз. Тобто ми вже чуємо але запобіжники, ми вже бачимо, що військова допомога від них дуже обмежена, вони це говорять, про це говорять відверто. Тому ми маємо розуміти, що з такими державами потрібно працювати буде в першу чергу. І це потрібна політика не тільки якоїсь критики, казати, що ось ви нас кинули, ви недостойні, там ви погано себе ведете, тому що таким чином ми просто можемо настроювати проти себе політичне керівництво цих держав. Потрібно знаходити механізми, яким чином такі їх впевнювати в потрібності України в складі Європейського Союзу. Безумовно, є також інші чинники. Наприклад, в тій самій Австрії доволі популярні є праві партії, там в них підтримка від 25 до 30%, це доволі немала кількість в парламентах, які тісно пов'язані з Росією. Тобто вони часто фінансуються за російські кошти, вони мають відверті політичні зв'язки з Росією, групи дружби і все інше. Тому варто розуміти, що Росія так само активно впливає через персоналії на політику самої держави. Втретє, знову ж таки, ми повертаємося до економіки. В Австрії близько 40% це готельний бізнес, будівництво, це все пов'язано з іноземними інвестиціями. Тобто це можуть бути туристи, це можуть бути якісь інвестори. Ми всі знаємо, що Відень дуже облюбований російськими олігархами, в тому числі вони там придбавали нерухомість, інвестували кошти в якийсь бізнес. Тому вони, звичайно, будуть прислухатися до позиції Росії. Тому що, знову ж таки, відмовитися від такої колосальної кількості коштів, тоді їх потрібно чимось замінити. Такої кількості інвесторів з інших держав наразі немає, і вони бояться втратити значну частину ВВП. Тому наразі у нас вимальовується такий склад країн, які активно виступають фактично проти незалежності нормальної України, проти боротьби за незалежність. Це Угорщина, на другому місці, мабуть, як ми чули з останніх подій, Хорватія, на третьому місці більш пасивна Австрія, ну і на четвертому місці Німеччина, яка все-таки вдається, бачите, її переконати за рахунок американців, за рахунок якогось, мабуть, і тиску і зсередини, і ззовні. Але от ми бачимо, вимальовуємо для себе топ країн, з якими потрібно в першу чергу працювати для подальшої нормальної роботи в рамках Європейського Союзу. І знову ж таки, це завдання не тільки для нас, це завдання і для Європейського Союзу зсередини. Тому що якщо вони дозволяють таким політикам, як Орбан, фактично змінювати весь вектор політики Європейського Союзу і шантажувати їх голосом, одним голосом на надання додаткових коштів, ну то це просто відверте вимагання. Якщо така політика буде дозволена і буде залишатися далі, то це просто призведе до дійсно розколу все глибшого в самій структурі Європейського Союзу.
Щодо постачання озброєння, ви провели таку аналогію, що рівень підтримки, військової підтримки України серед європейських держав – це також і відповідний там показник того, наскільки за ці країни, аби Україна також приєдналась до Європейського Союзу. Але, відповідно, ми маємо також і зворотню ситуацію. Ми маємо, ну, знову ж таки, як на мене, зворотню ситуацію. Ми маємо ту саму Францію, яка військовим чином нас підтримує, але всі ми пам'ятаємо про те, що президент Франції Еммануель Макрон зазначав неодноразово про те, що Україні знадобляться десятиліття, аби доєднатись до Європейського Союзу. І ми так само чули там різні формули того, як можуть приєднатись країни до Європейського Союзу, які прагнуть цього, але ще поки не готові. Як ви оцінюєте такий жест?
Забув додати, ви правильно відмітили, що Франція п'ята в списку. Дійсно, є проблеми з Францією. Вони полягають в тому, що фактично Макрон взяв собі таку політику, є певна категорія політиків, які говорять дві абсолютно протилежні тези, щоб задовольнити і одну, і другу групу електорату. А таким чином, він з одного боку постійно говорить тези про те, що потрібно почути Путіна, треба його підтримати, щоб задобрити електорат, який підтримує проросійську політику. З іншого боку, він все-таки робить якісь дії з приводу військової допомоги Україні, там ті ж САУ чергові нам обіцяють передати, і навіть подумати з приводу винищувачів, щоб підтримати іншу позицію.
Знову ж таки, ми просто будемо залежати від результату перемоги України, тому що після перемоги жодна з країн не скаже, що ні, ми там не підтримаємо Україну. Звичайно, якщо це буде якийсь варіант замороженого конфлікту, який, на жаль, теж розглядається, то тоді вони залишають для себе поле для маневру. Тобто вони завжди зможуть сказати Росії: бачите, ми ж все-таки і вас підтримували, тому давайте про щось домовлятися. На жаль, такі країни є, на жаль, такі країни можуть з часом з'являтися більше, тому що чим довше триває війна, тим більше коштів витрачає кожен особисто і тим більше втрачають бізнеси. Тому це залежить лише від активної позиції України, від результатів на полі бою і від підтримки світових лідерів, в тому числі Сполучених Штатів, Британії, які щоразу заявляють, що жодна тривалість війни і жодні результати на полі бою з боку Росії не можуть похитнути їхню підтримку в незалежності України.
Знову ж таки, якщо говорити про лідерів от, там, держав Європи, які, як ви кажете, також можуть там перейти у сегмент там, до Німеччини, Франції, Хорватії і тому подібних країн, а чи є у них розуміння того, що ситуація на полі бою напряму також залежить і від них, від постачання озброєння європейського сучасного зразка, так само від фінансової підтримки, якої також наразі потребує Україна, країна, яка фактично знаходиться в стані війни і до якої інвестиції не надходять в жодному вигляді?
Звичайно, розуміння є, але коли ти знаходишся за декілька тисяч кілометрів від бойових дій, то ти цього не відчуваєш. Тому починає працювати політика не що я можу зробити ще, щоб допомогти, а починає працювати політика, а я вже зробив і так немало, і за це мають бути вдячні. Ми всі пам'ятаємо, як змінювалася риторика світових лідерів після приїзду до Києва, Бучі, Ірпіня, після того, як вони особисто бачили наслідки воєнних дій. І ми зараз розуміємо, що в тій самій Донецькій області, Харківській області ситуація ще гірша, але вони туди не їдуть. Мабуть, потрібно повторювати це коло відвідин для того, щоб черговий раз продемонструвати, що війна абсолютно не закінчилася, війна навпаки наростає, для того, щоб вони розуміли, що будь-які затягування в декілька тижнів, в місяць в озброєнні кардинально впливають на тисячі, десятки тисяч життів.
Ну і давайте також обговоримо Хорватію. Не можемо її оминути, тому що Міністерство закордонних справ України вважає неприйнятним висловлювання президента Хорватії, який заявив, що Крим нібито ніколи більше не буде Україною. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Президент Хорватії Зоран Міланович, відомий своїми антиукраїнськими заявами, закликав не порівнювати ситуацію Косова з анексією Криму, заявивши, що Крим ніколи більше не буде українською територією. Знову ж таки, чи можемо ми стверджувати прямо про те, що Зоран Міланович є таким, ну, своєрідним путіністом, і про те, що це відкрито фактично та підтримує Російську Федерацію і займає таку позицію підтримки?
І знову ж таки, пам'ятаємо, що напередодні там до Зорана Мілановича була доволі така адекватна президентка, яка, ну, в принципі, подібного за нею нічого не було. І тепер ми бачимо от таку позицію, от таку риторику, як взагалі слід реагувати на Хорватію і Україні, і Європейському Союзу.
Ми спостерігаємо аналогічну ситуацію, як з Угорщиною. Те, що Міланович абсолютно проросійський, ні в кого немає сумнівів, це було відомо про нього вже там десятиліттями, він завжди вів таку активну проросійську політику. Знову ж таки, важко просто політикам, які обіцяють дешевий газ, дешеві енергоресурси, багато робочих місць і інших, боротися з адекватними політиками, які відверто кажуть людям, що, розумієте, за секунду державу не побудуєш, потрібні зміни, вони будуть важкі, вони будуть складні. Тому завжди після того, як приходить якийсь адекватний лідер, часто наступний приходить повний популіст. Тут він розуміє, що є якась безпосередня підтримка з боку Російської Федерації, певне, його політичних сил, його передвиборчих кампаній. Плюс так само Хорватія дуже залежна, знову ж таки, від туризму. В неї там вже навіть більше 60% ВВП – це фактично туристичні там готельні послуги. Війна так само по ним б'є, тому що і російські громадяни наразі не можуть повноцінно виїжджати за межі країни, відпочивати, залишати свої кошти, і тих самих коштів у них менше. Тому, звичайно, вони зацікавлені в відновленні попереднього стану довоєнного фінансування послуг готельних на належному рівні, і тому вони будуть відстоювати проросійську політику. Але в першу чергу, давайте говорити відверто, що по Угорщині, що по Хорватії, це все-таки персональні комерційні зв'язки лідерів урядів з Російською Федерацією. Тобто це відверте відпрацювання просто коштів російських.
Пане Данило, дякую вам за те, що доєднались. Друзі, нагадую, з нами на відеозв'язку Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді. Детальніше обговорювали усі найактуальніші події сьогодення, зокрема, що стосується також і України, і підтримки нашої держави в російсько-українській війні. Ще раз дякую за те, що доєднались.